Чув я, що буде інший один фільм про Середзем'я. Його почнуть знімати в травні, а режисером буде сам Голум. Та й фільм буде про Голума. І я розповім вам два секрети про його каст. У фільмі буде персонаж, якого звати Фродо. І ще один персонаж, якого звати Гандальф. Це все, що я можу вам сказати.
Все готове до релізу в грудні 27-го року. Ох, я неймовірно радий зустрічі і роботі з моїми старими друзями, моєю сім'єю в Новій Зеландії. Я думаю, сподіваюсь, це буде дуже несподівано і матиме багато сюрпризів, та водночас це буде дуже потужна частина лору та бази цього всесвіту. І обов'язково неймовірна відповідна атмосфера трилогії. Ми дуже над цим стараємось. Тут ми дослідимо більш детально та глибоко такого персонажа, як Смегол, більш відомого як Голум.